Ехем, всем приветики, пістолетики, мої пупсики. Ви на моєму каналі. І це довгожданий прода волога. Ну, а точніше, румтур нашого особняка на п'ятдесят два поверха. Так як я вже, в принципі, десь недавно переїхала, я вже обустроїла дім. Ну, правда, не повністю, але я вже хочу зняти вам румтурнінг, бо, знаючи мене, я вже пізніше взагалі забуду, що я переїхала в новий дім, не то, що про румтурнінг. Тому отак от, перше я починаю з двору. Ну, ви, напевно, його не будете бачити. Ну, да, ви його не будете бачити. У мене тока боку його не показує, тому вже приступимо до хати. В мене тут, в принципі, є отакий от, типу, прихожа біля двері. Тут можна посидіти на пуфіку. Це дуже удобно для Кирила, він дуже е, тут довго чекає, доки я зберуся. Ой, ну а що? Ну, та тут всяке кошельочко, ця от штука відкривати двері і закривати. Тому що такий комфортик girl. Е, далі у нас тут є отакий стіл, просувати одяг. Вот тут ще стоїть такий пакетик. Ну, типу, коли на магазин, то я завжди його беру. Вот. І далі у нас тут є така от прихожа, вона мені ну дуже сильно подобається. Я не знаю, що, але вона прям така комфортик girl. Тому так от. О, тут є у нас, коротше, такі от парасольки. Такі, типу, комод, ну, типу, шафа всякими штучками. Е, також стиральна машинка, корзина, пилосос, картина. І різні тумбочки, на яких стоять дуже сильно потрібні речі. Не знаю, на що сюди кружку якусь поставила, ну ладно. Е, вот, далі ми приходимо до зони біля ліфту. В мене тут вже трошки Last Christmas по моїй картинці. Не знаю, в мене просто дуже жорсткий вайб Last Christmas, тому я вирішила повішати таку, таку от картинку. Кстати, сама робила, сама. Ну, ну, видно, що сама робила. Вот, тут є отакий от столик для Полі і Боді, вони тут завжди малюють, ну, тому так от. Clean girl. Пуфік е, з таким от кактусиком і столиком. Тут теж можна дуже сильно комфортик посидіти. Ось така от картина дуже мені подобається. Найкраща картина, яку бачила колись в житті. Ой. Е, далі ми переходимо до кухні. Нас тут так зустрічав ось такий от холодильничок, дуже жорстко багато їжі. Ну, звісно, все-таки бабуся недавно приїжджала. Ой. Ну да, далі у нас є така от книжечка з рецептами. Вот. І далі у нас, типу, ну, оця от столик такий от. Я тут завжди роблю їжу. Ну, тут є така от штучка, типу.